Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас анонс наступного тижня дев'ятого сезону проєкту «Супермама». Цього разу за звання найкращої мами змагатимуться учасниці зі столиці Києва. Ірина – мама-сексолог. Вона вважає, що тактильність – найкращий прояв любові, тому часто обіймає та цілує своїх дітей. В її розумінні це і є основа хорошого виховання. Юля – мама, яка прагне виховати дітей максимально самостійними. Вона вчить їх розраховувати лише на себе. Навіть якщо дитина зголодніла, вона має сама приготувати собі їжу. Віка – мама, що одержима чистотою. Її житло часто нагадує лікарняну палату, а не домашній затишок. Водночас доньці вона дозволяє багато. Пропускати школу без поважної причини чи не робити домашнє завдання – не проблема. Настя – власниця дитячого центру розвитку. Вона намагається проводити вільний час з користю для дітей, постійно навчаючи та розвиваючи їх. Але вже з анонсу видно, що дитина буквально не має часу на себе. Репетитори, тренування, навчання без перерв. І, звісно ж, у новому тижні буде гаряче. Попереду нові конфлікти, випробування, суперечки, і все це наближатиме нас до фіналу. У кого які перші враження? Діліться думками в коментарях і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найцікавіше.